Усім глядачам мого каналу привіт, а також окремий привіт моїм підписникам, хоча їх у мене дуже мало, але я дуже вдячна, що ви підписались на мій канал і переглядаєте мої відео. Сьогодні я хочу ще раз підняти тему цієї пряжі. Наша українська пряжа Vivchari Demi-season. Колір нуль шість. Е- Вага моточка сто грам, довжина сімсот метрів, складається з акрила вісімдесят відсотків і двадцять відсотків вовна. На перший погляд пряжа дуже ніжна, хороша, вона мені дуже сподобалася, але ось почавши навіть не в'язати, а просто набравши петлі, я дуже була розчарована. І ось чому. Хотіла я зв'язати кофтиночку, почала набирати петлі, і ось така ситуація склалася ось цією ниточкою. Вона просто розслоїлася. Я четвертий раз перенабираю петлі, і все рівно ниточка слоїться. Ось так. Якщо я зараз буду далі набирати петлі, вона просто розірветься, та й все. Її затягнути вже неможливо просто. Можливо, у мене моточок брачний попався, тому так. Але все рівно я дуже розчарована цією, ці, цим поки що моточком. Поки що не пряжею в цілому, а цим ось моточком. Можливо, у когось така ситуація траплялася, тому, будь ласка, пишіть у коментарях. Е, спицями в'язати виріб уже я не буду, а буду в'язати гачком. Так як я пробувала на гачок набирати петлі, пряжа веде себе дуже добре. Вона не, пряжа не розтягується і не ось так не слоїться. Хоча скруточка тут більш-менш нормальна, хоча в Alize мені скрутка подобається більше, ніж в цієї пряжі, але все одно. Ось так. Тому, хто буде в'язати, будь ласка, зверніть увагу, що ось така ситуація може скластися. А так, бажаю усім мирного вечора і взагалі я бажаю нам усім миру і найшвидшої нам перемоги. Я думаю, що перемога буде обов'язково і дуже скоро. Тому усе буде Україна! Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, а також пишіть коментарі. Я дуже всім вдячна за те, що ви мене дивитеся. До нових зустрічей!